Всім привіт у новому відео. Сьогодні вівторок, я вже була на роботі, вже відпрацювала, все познімала, поробила сторіси. Приїхала додому, перед цим ще зайшла в декілька магазинів. Зараз покажу, що я взяла собі. І далі в планах в мене на сьогодні це обробка фотографій, монтаж відео і, в принципі, нічого нового. А зараз, в принципі, мої дні проходять плюс-мінус якось однаково. Перша половина дня зазвичай я працюю, в мене зйомки, друга половина дня це вже більш технічна частина, монтаж, обробка. Тому якось так, такий в мене сьогодні був лук. Total Black. Зайшла, взяла собі ось такий спрей для волосся. Взагалі я користуюся спреями від цієї фірми. Не знаю, мені, в принципі, вони нормальні. Мені головне, щоб після миття волосся воно легко розчісувалося, а оці засоби з цим справляються. І я ще взяла ось таку прозору баночку. Ось така баночка, сюди я хочу насипати чайочок. Розсипний чай пересиплю сюди, і буде така красота. Ось так. Супер. Ось я була в магазині, там був такий досить великий вибір, але я вирішила обрати все-таки таку класику і потім, щоб на майбутнє ще докуповувати такі різні баночки для різних там круп. Минулого тижня я дочитала книгу «Північна бібліотека». Загалом така легенька книжка, мені сподобалась сама ідея, сам сюжет, про те, що є безкінечна кількість життів, про те, як це все цікаво тут описується. В принципі, закінчення очікувано, я очікувала, що така буде кінцівка. Я хочу вибрати наступну книгу для читання. У мене є три непрочитані книги. Перша – це «Світанок Малібу», але я її залишаю все ж таки вже на більш теплу пору року, там на весну, на літо. Цього літа я її не встигла прочитати, тому я її ставлю і вона буде чекати десь вже на пізніше. Бо я думаю, що вона там про літо, типу світанок, тому хочу залишити її на потім. І в мене є дві непрочитані книги, «Якби він був зі мною» і продовження «Якби ж я сказав їй». Вони в мене ще лежать з літа. Але так як всі інші книги в мене прочитані, хочу щось зараз почати читати, тож буду я читати ось цю книгу зараз. А взагалі зараз там на кінець грудня, на січень я хочу купити якусь зимову книгу, якийсь зимовий роман. Я вже там декілька побачила книжок, мені в тіктоці попались, які зараз всі читають. Тож, в принципі, як я буду в книгарні найближчим часом, я планую купити щось таке зимовеньке. А ще зараз цей тиждень Чорна п'ятниця, і зараз в книгарні є великі знижки. І вчора вночі в 12 ночі я зайшла, здається, на КСД А в них там на деякі книги 70% аж знижки, і там книги були по 100, по 150 гривень. Чому були? Бо їх зразу розібрали, і вчора ввечері вночі вже нічого там не було. І залишилися книжки, які там на мінус 10%. І я собі подобавляла в список, в корзину, там вийшло майже на 4 тисячі гривень. <laughs> Тому не знаю, тому хочу, можливо, сьогодні ввечері зайду, перегляну, що я додала в той список, і якусь, можливо, одну-дві книги на знижках, якщо вони ще залишилися, звичайно ж, то я б хотіла собі замовити. І давайте я вам розкажу, що я собі додала в список, які книги я б хотіла б або прочитати найближчим часом, або мати на своїй книжковій полиці. Взагалом я б хотіла додати деякі твори з української літератури, хоча якусь основну класику. Я це все прочитала, коли навчалася в університеті, бо в університеті я навчалася на українській філології, і всі твори, починаючи там з Енеїди і навіть ще раніше, до сьогодення, ми їх вивчали і читали. Таку основну класику, базу я б хотіла все-таки мати і зібрати окрему полицю з української літератури. І на акції, що я побачила, мені дуже сподобалася обкладинка, сама палітурка, я не знаю, яке це видання, треба буде подивитися. А це Михайло Коцюбинський і Михайло Хвильовий, вибрані твори. Мені класно виглядає обкладинка, і тому б я б хотіла мати таке видання в себе. А далі це Василь Стус вибране, мені також сподобалася ця обкладинка. Так, тому це по українській літературі, що б я б хотіла придбати б собі на знижках. Йдемо далі. Що по різдвяній тематиці, я не знаю, я ніколи не читала Агату Крісті, але б хотіла б почати, попробувати почитати її. І я б почала б з пригоди різдвяного пудингу. Воно так звучить різдвяно, новорічно, зимово. Тому б, можливо, я б цієї зими прочитала б цю книгу. Далі це книги від Колін Гувер, які я б хотіла прочитати найближчим часом. Це Лейла і Усі твої досконалості. А нещодавно я прочитала 9 листопада, мені дуже сподобалось прямо ці, ну, взагалі книги Колін Гулівер такі в окреме сердечко. Ось ці дві книги, те, що б я прочитала найближчим часом. І далі я побачила ще на знижках книгу «Великий Гетсбі». Я дивилася фільм неодноразово, але б хотіла прочитати ще книгу. Якраз побачила на знижках. Вже дуже давно хочу купити і прочитати ті, що співають у терні. Взагалі книги коштують там майже 600 гривень. Одразу, коли я бачу ціну в книгарні на цю книгу, я така, ну, потім якось наступного разу. Зараз ось вона є на знижці за 468 гривень, тому, в принципі, можна було б замовити. І Ще одна книга, яку я вже другий рік хочу, це «Різдвяна класика». Там зібрані твори українських письменників з різдвяною тематикою. І ще з цього видання є ще одна книга, я не пам'ятаю точно, як вона називається, але ці книги дуже гарні обкладинки. А я, до речі, та людина, яка купує книги за обкладинками. <laughs> Дуже важливо, щоб книга була не просто там ще цікаво, а щоб вона була і зовнішньо дуже красиво, щоб в неї була красива обкладинка. Дуже хотіла мати в своїй колекції саме ось цю різдвяну класику. Я ще перегляну і якусь, думаю, дві книги я б собі замовлю, але треба буде ще глянути, що в них там по доставці. Тому да, так все. А зараз я хочу почати читати ось цю книгу і повернуся вже до вас. Я прочитала пару сторінок, десь 30. Загалом початок мені нормальний. Я люблю якісь такі історії про підлітків, плюс-мінус мого віку, де є любовний сюжет. Тому початок непоганий, цікаво, що буде далі. А ще вчора я почала малювати картину по номерам. Ось так вчора намалювала. Там легесенько було, далі вже йде набагато складніше. І ось така має вийти картина. Ну, вона мені дуже-дуже подобається. Я купляла в Аврорі. А ще я думаю почати дивитися серіал «Дивні дива». Тим більше нещодавно вийшов новий сезон. А я ніколи не дивилася цей серіал, тому зараз буду малювати, включу першу серію, подивлюся, можливо, мені зайде, може ні. А ще вчора ми почали дивитися з хлопцем серіал «Люцифер», бо перед цим ми десь 3 місяці, якщо не більше, дивилися мультик «Рік і Морті». Хоча там йде одна серія 20 хвилин, але ми його дивились дуже-дуже довго. А «Люцифер» там теж 6, здається, сезонів, по 18 серій, плюс-мінус. Тому, мені здається, ми теж його будемо дивитися дуже-дуже довго, тим більше, так як ми останнім часом дивимося серіали. Дивні дива, не знаю, от зараз включу, подивлюся, якщо мені зайде, то, можливо, десь буду виділяти час і інколи його дивитись. Добрий ранок, сьогодні середа, я вирушаю на роботу. Їду сьогодні навіть взяла шарфік, бо так прохолодно, щоб якщо що, навіть на голову накинути, бо я без капюшона хожу. І взагалі я б хотіла купити, як оце капор називається, чи як, такі штучки, щоб був капюшон. В мене в більшості кофт, ну, майже всі без капюшона, і куртки в мене без капюшона більшості. Тому да, треба щось таке, щоб накидати на голову, бо холодно, я вже мерзну, там це не 16 років, коли було класно без шапки ходити. Зараз я їду на роботу, їду на завод. Так, хто не знав, я працюю на заводі.
Працюю я там SMM, створюю контент, веду соцмережі. Це підприємство, яке спеціалізується на виготовленні різних виробів з металу. Так, і зараз я їду туди, у мене буде десь 2-3 годинки зйомка. Потім я їду додому і вже вдома буду передивлятися сьогоднішні матеріали, трішки щось монтувати. Також в мене ще на обробці одна зйомка, яка була минулого тижня. Та й, в принципі, такі плани на сьогодні. А ще, можливо, зустрінуся сьогодні з сестрою, бо треба з нею доробити одне відео. Тому треба буде їй показати, щоб вона дещо доробила. І тому такі справи. Я вже приїхала додому. Перед цим побачилася з сестрою, ми з нею демонтували одне відео. Зайшла ще в магазин, купила продукти на вечерю. Зараз покажу, що купила, і зараз я сідаю працювати, вже майже 5 вечора, у мене ще купа-купа справ. Сьогодні на вечерю у нас планується паста болоньєза. Я зайшла, купила основні продукти, вершки, самі макарони, сир, курячий фарш і лимончик до чаю. Зараз це просто чайок без лимону ми не п'ємо. Так, і зайшла в Аврорі. В Аврорі я взяла ось такий обліпиховий чай і бачила в Тіктоці, що вийшла новинка, ось така кава 3 в одному з смаком сінабону. Ми вже з сестрою попробували, чесно, я думала, що буде щось краще, але я розчарувалася, ну, таке на смак якесь воно дивне. Мені нагадує припечений пиріжечок з духовки. <laughs> Ось так, такий якийсь смак припеченого чогось. А от сам сінабона, кориці, от, не знаю, щось мені не відчувається. Тому от попробувала, все, більш не хочу. Готуємо вечерю, макарончики вже відварилися.
Якщо що, то це я готую, а вона просто знімає.
Тут м'яско вже жариться. Що у нас буде болоньєза сьогодні, да?
Угу. Просто паста.
Паста з курячим фаршем. Так готую, така красота сьогодні буде, смакота.
Да, ти двома руками знімаєш і третьою рукою готуєш.
Да, у мене три руки, хто не знав. Така у нас вечеря, така красота. Зараз будемо пробувати. Добрий ранок, я вже зібралася і зараз буду їхати на роботу, але перед цим зараз вам я дещо покажу. Так, перед історією, я собі ще минулого року хотіла ось цю таку шубку, які зараз всі ходять. Вона мені ще минулого року так якось подобалася, але їх минулого року у нас в місті, там в Рівному, десь купити було неможливо, бо їх ще не було прям так багато, як зараз їх є. І тоді був варіант це замовляти через інтернет. Вони вже тоді були там на Temu, на AliExpress. Я дивилася, але я Чесно кажучи, через інтернет одяг замовляю дуже рідко. Там якісь футболки, щось таке не дуже дороге я можу замовити, а ось щось таке вже краще я не замовляю. Якийсь там верхній одяг, чи так само, типу, взуття я замовляю дуже рідко, хіба що якесь таке, ну, дешевше. Бо мені тяжко підібрати розмір. І тим більше, якщо замовляти з Китаю, там оці всі їхні розміри ще не зрозумілі. Ну, коротше, і того року я так собі цю шубку не замовила. І цього року ж їх вже появилося дуже багато, вони вже тепер скрізь продаються в всіх магазинах. І я така, ну, я знов подивилась на неї і думаю, блін, ну я все-таки її хочу, вони мені капець подобаються. І що? Я дивилася в Рівному в магазинах, ну, в таких локальних магазинах, і вони продаються від 4 до 6 і вище. А це, звичайно, та сама шубка з Китаю, яка там на Аліекспресі коштує 1000 гривень, а її перепродають за 4 тисячі. От вона на вигляд, ну, ідентична, що на тих фото, що от в житті. І я дивилася навіть багато от оглядів, і вони, ну, приходять і саме, що в нас перепродаються за декілька тисяч. І я така, ну, типу, подивилася ті ціни, які... І цього року я також щось не наважилася замовити цю шубку з Китаю, коротше, думаю, ладно, буду я, знаєте, типу, без шубки, ну нічого страшного. І тут я вночі якось гортаю TikTok і попалась рекомендація, що появилися такі шубки в Сінсеї, в двох кольорах, в білій і в коричневій. Я зразу заходжу в додаток Сінсей, білих зразу розкупила, вони вже були sold out, і залишилися коричневі і залишилися якраз там декілька розмірів було, а інші вже всі були теж розпродані. І я дивлюсь, якраз там есочка була, і я, не думаючи, зразу беру, замовляю, а ціна на Сінсей 1200 гривень. Ну, типу, порівняти, да, які там продаються за 4-6 тисяч. А ще, до речі, знаю, є в Reserved чи що, ну там теж декілька тисяч. Я ще дивилася в Кропі є, ще в якихось таких, в Хаусі, ну там теж вони по декілька тисяч, а ну, мені декілька тисяч віддавати на таку шубку, це річ не на кожен день. Там коли десь тепліше або під якісь образи її одягнути, ну кожен день ти в ній не будеш ходити і, типу, віддавати декілька тисяч, щоб її десь декілька разів вдягнути, ну я сенсу не бачу, особисто для мене, я взагалі, до речі, я так ставлюся дуже <laughs> оптимально. Я зразу замовила цю шубку на Сінсеї, і я її тиждень майже чекала, там трошки менше, я замовила того тижня, а вчора в середу, вчора ввечері мені прийшло повідомлення, що вона вже на пошті, вже лежить. І, коротше, і далі вам розказую. То я замовила, вже всім сказала, все, я замовила шубку, все, я тепер буду в шубі, бо головне, що вона підійшла, бо я ж замовляла через інтернет, я ж не знаю, яка вона там буде. І взагалі не знаю, яка вона буде вживу, по якості, ну, це 1200, Сінсею, ну, коротше. Тому треба все рівно на неї буде глянути, що то як. А вчора я була на роботі, дзвонить мені мама, і мама десь йшла в секонд і скидає мені фотку, скинула фотку і одразу подзвонила. І мама каже, якраз твій розмір. І я кажу, мама, звісно, що бери, бо мама каже, тут її так всі дивляться, я вже десь там людей запитала, мені вже її віддали, бо комусь вона там не підійшла, ну мама там за неї боролася. <laughs> І мама взяла цю шубку, і я вам її показую. Вона йде від H&M.
І ось так вона виглядає, вона така, типу, не коричнева, а така якась бордово-бордово-коричневого кольору. І вона просто прям на мене шита. Це якраз, типу, мій розмір. Вона взагалі супер класно сіла. І все, і я дуже-дуже тепер щаслива, що в мене є ось ця шубка. Вона набагато вийшла дешевше, ніж я замовила в Сінсей, але, коротше, поки так. Я вам зараз ще покажу в зеркалі. І, коротше, і тепер у мене ж на пошті лежить така схожа шубка в коричневому кольорі з Сінсей, тому ми після роботи поїдемо. Я подивлюся, яка вона, і я не знаю, що з нею робити. Напевно, скоріше все, я її відправлю, хіба що вона мені дуже-дуже сподобається, я захочу її залишити, але нащо мені дві шубки? Типу, якби вона була в білому кольорі, звісно, щоб я б її залишила, якби вона б на мене підійшла. А так дві в темному кольорі, ну, таке, хіба що я, може, її залишу і комусь перепродам, але ж, типу, коротше, я не знаю. Ну, треба буде поїхати, подивитися, яка вона. І да. Тому я тепер буду виглядати ось так. Ще ж у мене є ось ця моя сумочка, моя нова любов, яка темно-коричневого кольору, ось так, підходить сюди. Ну, я не знаю, все. Я дуже-дуже довольна, і зараз я вам покажу, як це виглядає в зеркалі. До речі, від мене дуже часто, якщо, коротше, я надивлюся якісь речі, які я собі хочу, так було з штанами в полоску, такі, знаєте, смужку дуже, які популярні були цього року і поза того. Так само з цією сумочкою. Коротше, я такого дивлюся, я заходжу в Pinterest часто дивлюсь на ці речі, блін, прикольно. А ну, я ж нагадую вам, що я багато грошей за речі не віддаю, і десь на кілька тисяч віддавати за якусь річ я І дуже часто якось виходить, що я ці речі маніфестую, уявляю себе в голові, і потім вони попадаються в секонді через деякий час. Я не знаю, як це працює, але в мене так воно справді працює. Тому в мене є ще декілька бажанок, які я б хотіла знайти в секонді. <laughs> Тому я надіюсь, скорим часом я їх десь знайду. Отак вона виглядає, якщо вам показати в цьому дзеркалі. Все. Ой, тут ще є кармашки, все, супер. Ну, ця сумочка, ось це, ну, вообще бомба, бомба. Їй треба буде сюди щось придумати, бо це сіре не дуже. Да, там ж на вулиці холодно, я поки не хочу брати якогось шарфіка. Тому поки я ось так, але щось сюди треба буде придумати. Все. Ну.
Швиденька розпаковка новорічних товарів. Перше, це дві пачки ось таких кульок, вони дуже гарні. Тут є такі, типу, вельветові, чи як правильно називаються. І такі матові, клас, дуже гарні. Мені дуже сподобалися ось такі іграшки. Вони йдуть як стекляні. Тут є різні фігурки, там сердечко, такі шейки, зірочки. Ну, вони дуже гарні і десь на якусь таку малесеньку ялинку, на гілочки ялинки буде гарно повісити. Ось така гірлянда роса на ялинку. І я ще купила собі ось таку розчоску. Взагалі вона коштувала 50 гривень, здається, в Єрдокен була на знижці. А мені отакі дуже подобається, ними волосся взагалі класно розчесується. Це, звісно, не Tangle Teezer, але нічого страшного. <laughs> Добрий ранок. Я зібралася і зараз їду на СТО. Я вже їду третій раз за цей тиждень туди. Треба, щоб подивилися машину. Взагалі, в вівторок я побачила, що в машині там щось, коротше, якийсь шнур <laughs> виглядає. І я поїхала зразу на СТО, мені його там прикріпили, але сказали, що треба подивитися масло. І через те я вчора поїхала на інше СТО, але там не було світла, і сказали, що вони вчора вже не працюють. І я вранці подзвонила до них, сказали, щоб зараз приїжджала. То я ось швиденько зібралася і буду їхати. Заїду зараз до них і, напевно, машину треба буде залишити. Хоча, можливо, її і зразу зроблять, але я на це маю сумніви. Певно, далі буду сьогодні без машини. В планах в мене ще сьогодні зайти в Секонд, зайти в Аврору, там Чорна п'ятниця, можливо, щось подивлюся на знижках. І все, і далі я повернуся додому, і з обіду я буду, треба декілька відео змонтувати, фотографії надіслати для клієнтів. І такі плани, а ввечері буду дивитися «Холостяка». До речі, сьогодні вдягнула таку вже теплішу кофту з горлом, бо вчора от мене була відкрита шия і, ну, холодновато. От, а сюди під цю шубку там якісь шарфики, ну воно ж не підходить. І не знаю, і поки немає якихось сильних морозів, я хочу в ній походити. А вже, звичайно, як буде трошечки холодніше, якийсь вітер буде, то, звичайно, вже в цій шубці не походиш. Поки є якийсь такий момент, <laughs> не дуже холодно прям, я її використовую. Так, я була на СТО, сказали, що привезти машину на наступному тижні, вони замовлять деталі.
Все, дякую, гарного дня.
Я вже приїхала додому, походила по деяким магазинам, була в Секонді, в Аврорі, а ще в деяких продуктових. Так, покажу, що я купила. Захотілося гранати, вже декілька днів хотіла, а сьогодні під холостяка буду їсти. Я не могла пройти повз цієї іграшки. Ну, гляньте, яка вона мила, вона ще й... Я хочу збирати таку колекцію маленьких іграшок. У мене є ось такий Стіч є, а є ще в мене і барашик, і тепер ще буде ось ця мишка, хом'ячок, хом'як. Таку сумочку, <laughs> це якась типа подробочка, але вона мені сподобалася, вона взагалі в хорошому стані. Ось так виглядає, десь інколи вдягнути можна за 100 гривень, чому б і ні. Вона взагалі класно, тут ручки, все тіло. Головне, коли купляєте в сумку, а дивитися, щоб були нормальні ручки, бо вони, ну, зазвичай вони там перші виходять з стану, тут якась ниточка, треба буде її обрізати. Ось, а все інше, ось тут знизу, по всім швам, взагалі, все супер. Тому я думаю, тут ще, ага, ось так, її навіть ось так можна буде там одягати. Так. Хорошо, хорошо. Купила ось таку кофту, вона була в чоловічому відділі, це йде розмір М. Не знаю, напевно, вона буде велика, але це просто йде однотонний світшот, без ніяких надписей, без нічого, десь навіть під рубашку можна буде одягнути. Не треба, зараз я помірюю, гляну, як на мені виглядає. Так, і ось так він виглядає. Він такий прям оверсайз, бо це розмір М, але мені подобається. Він взагалі в ідеальному стані, взагалі, прям як новесенький. Ось так виглядає сумочка. Ми сьогодні приїхали до батьків, туди ще допомагали, бо у нас зараз тут вдома батьків ремонт. Ще ми сьогодні розправляли ялинку, з мамою вже поставили, тут я вам вставлю кадри. Так, ми розпушили ялинку, ось так вона виглядає. Така велика, прям дуже-дуже гарна. Поки вона буде <laughs> ось так стояти, а вже прикрашати будемо вже десь на наступному тижні. Прикрашати ялинку будемо вже десь в кінці наступного тижня, бо зараз у нас ідуть ремонтні роботи, в одній кімнаті ремонт. Тому поки там капець що робиться, поки вдома багато пилюки, ця ялинка поки так буде стояти. Ну, така висока, клас. Дуже гарно. І зараз ми вдома самі, я готую вечерю. Супер-супер смачну, зараз вам покажу, що тут. І отака у нас <laughs> сьогодні вечеря.
Пельмешки домашні. Зараз ми поїмо і будемо дивитися серіал. Завтра неділя, завтра вранці вже поїдемо назад. І якось так проходять вихідні. Така в нас сьогодні вечеря. Я ще додала кетчуп до пельмешки і ще зараз хочу полити трошечки оцетом. Є хтось, хто теж таке робить, <laughs> бо я інколи дуже так люблю. Воно дуже-дуже смачне.
Предок людини, який був похож на людину. І одночасно розвивались неоантропи, це ж типу як ми. Тобто ми. Ні, чи це були типу як ці неандертальці, коротше, в тому числі. Ну це типу як одночасно існували до предки людини волохаті, і вже почали появлятися ми. Типу ми разом існували. Це зараз всі вимерли. А тоді, типу, ще якби люди там існували своїми предками разом. І ці предки почали внушати різні команди. Спочатку ми внушали тваринам голосовиці. Це як коту кажеш, кс-кс-кс, і він іде. Так само оті самі волохаті такі люди внушали нам, типу, іди сюди, ми з тебе похаваємо. Типу, то канібалізм взагалі він був природній. Тобто це природні було хавати один одного. І оці волохаті, вони казали, що ми не люди, що ми типу не похожі на них. І вони нами харчувались, вони нами командували. І люди викупили, типу, що блін, якщо вони нами командують, можна супротивлятися командам. Була сугестія, це внушення, бери пельмень. І контрсугестія появилась. Я не хочу пельмень. Типу, і ці люди наші, ну, наші предки, вони такі, блін, а що це вони нами управляють? Ми не хочемо, щоб нами управляли. І вони почали відділятися, міжособлюватися один між одним. І так появилися мови. І так один стикуємося. А за що я мову говорю? Наприклад, як почали появлятися мови, щоб не попадати під вплив іншого і щоб командувати один з одним. Типу, мова — це код. Тобто ми по-українськи розуміємо один одного, ти розумієш українську, значить я можу тобі внушати команду, і ти мені можеш внушати команду. Типу, все зводиться до того, що мова, в принципі, це сугестія, тобто внушення. От я прийшов тобі, я кажу, я хочу їсти. Це ж тобі внушення команди, ти така, добре. Ти можеш сопротивлятися команді або її приймати. Сугестія, контрсугестія, понял? І так появились різні мови, типу.
Ми вже приїхали від батьків, і зараз я збираюся, буду йти до подруги, і ще я вам покажу картину, яку я цього тижня цілий тиждень малюю. Ось такий зараз <laughs> результат. Ось так вже намалювала. Думаю, тут ще на тижнів два, півтора мінімум роботи. Ось так, сьогодні я промалювала ось цього чоловіка, чуть-чуть його розмалювала. В принципі, я так виділяю кожного дня там 30 хвилинок на малювання. Мені дуже це подобається <laughs> робити. Якби б не треба було б ніде працювати, то я б сиділа б цілими днями, малювала картини, складала пазли і ще б щось таке б робила б.